Як самостійно зареєструватися на сайті компанії ERSAG Україна? Для цього ми заходимо в Google, а на офіційний сайт компанії ersag global крапка com крапка ua. Якщо ми проводимо реєстрацію з телефону, то на головній сторінці сайту натискаємо на людину в правому верхньому кутку. Потім вибираємо «Стати членом», читаємо інформацію, листаємо донизу, кладемо галочку «Я прочитав і згоден» і на синє віконечко «Продовжити». І ось у нас анкета, яку ми повинні заповнити. Інформація про спонсора. Ми тут вписуємо реєстраційний номер людини, яку ми хочемо, щоб вона була нашим спонсором в ERSAG. Стараємось записувати без помилок, бо інакше ми можемо підреєструватись не під ту людину, а змінити вже не буде можливості. На номер перевірки натискаємо, щоб нам прізвище вийшло. Якщо сходиться, то потім вже а, вписуємо особисту інформацію, свою особисту інформацію. Тобто людини, яка реєструється. Ідентифікаційний номер. Для чого це потрібно? Не бійтеся вписувати, тому що ця інформація ніде не зберігається, компанія цю інформацію не збирає. Це потрібно для того, щоб в подальшому отримувати премії від компанії, ну і також, щоб не було перереєстрації в компанії. Ім'я. Ну, можемо придумати якесь ім'я, тому що ця інформація, яку я вам зараз записую, це не є справжнє, я просто я вам показую вам на прикладі, як зробити реєстрацію. Виберемо якесь таке українське ім'я, українське прізвище, дату народження, ну, наприклад, можемо вибрати двадцять десять тисяча дев'ятсот вісімдесят. Сімейний стан. А, можна вибрати сингл. Робота, наприклад, домогосподарка. Пароль. Повторюємо те ж саме. Код захисту. Тут, де у нас віконечко код безпеки, ми вписуємо цей код захисту, який у нас тут є. Якщо ми бачимо, що код захисту надто важкий, можемо натиснути на нього так злегка, щоб він у нас змінився. Хоч декілька разів можемо натискати. Якщо він сподобався, ми бачимо, що ми чітко розуміємо, що тут записано, які літери і які цифри, то можемо вписувати. Для цього ми клавіатуру переводимо на велику англійську літеру і вписуємо п'ять, шість, три, П, п'ять, Ф.
Вписали. Інформація про обліковий запис. Цю інформацію можна пропустити, але якщо ви плануєте в подальшому отримувати премії, то важливо її записати. Назва банку – це картка, від якого банку у вас оформлена, і айбан вашої картки. Без пропусків вписуємо. ю ей і без пропусків цифри. Країна Україна, область. Вибираємо те місто, обласний центр, де людина проживає. Ну, наприклад, Київ. Вибрали Київ. Емейл. Електронну адресу в Україні можна пропустити, бо листи приходять, тобто смски на телефон. Номер телефону можемо написати. Починаємо з цифри вісім. Повторюємо той самий номер. Ну і тут у нас факс пропускаємо, адреса накладна. Треба вписати адресу не свою домашню, а адресу відділення Укрпошти, бо посилочку ви будете забирати з відділення самостійно. Тому можемо вписати те відділення, яке ближче всього до нас розташовано. Перевіряємо інформацію. Якщо ми бачимо, що вся інформація записана вірно, то тоді внизу натискаємо «Зареєструватися». Вітаємо! Ваша реєстрація пройшла успішно, ваш номер реєстрації. Копіюємо цей номер реєстрації, який щойно отримали, вставляємо в верхнє віконце, в нижнє віконце вставляємо пароль вхід в особистий кабінет і на синє віконце «Увійти». І ось ми в особистому кабінеті людини, яку щойно зареєстрували. Нагадую, що такої людини в нас немає. Ці всі дані я вносила навмання, лише щоб показати вам, як проводиться реєстрація на сайті ERSAG Україна. Щоб оце віконце, яке нам щойно сплило, не мішало робити замовлення, біля нього ми торкаємось екрану, і воно у нас зникає. Можемо оформлювати замовлення на сайті ERSAG Україна.